Всім привіт, з вами я, Злата Хвосточа, на каналі Білий Кіт.
Чуть не забувся сказати.
Хапа.
Невже ви не знаєте, хто він такий? Як ви смієте?
Віслюче, це не вігласи.
Він же зірка, пацани! Аго! Я перепрошую, не пане. Я сердитий. А ви все підготували до вечора? Ви одержали меню для артиста?
Так, на сніданок круасани, фаршировані оселедцями. О, і обов'язково, щоб були шафранові корінці з халвою і чорним перцем. Бо виконавець не ввійде в потрібний емоційний стан без халви з чорним перцем.
Може, хай йдуть до Ненсі свій толкати.
Ого, в нас буде що сказати Ненсі. Я бачу.
Уже ваш на столі
Цим мечем я вбиваю.
Угу.
Цим мечем я поверх. Хіба є таке слово «поверх»? Поверх? Я думаю, що нема такого слова. <laughs> Може, треба казати «повалив». Спробуємо ще раз. Так. Ля-ля-ля. Шрек нападає на мене. Я прикидаюся, що боюсь. Кажу, народ заживе довго і щасливо, як заслуговує. Шурига! Бла-бла-бла. Все одно малоречно. Хто вам сказав не танцювати?
Моргнули.
А ти чого лежиш? Устань, просився!
Ліська нормально.
Наше довго і щасливо от-от настане, мамко. Запевняю тебе, населення королівства дорого заплатить за те, що нам довелось чекати.
Ні пуху, ні пера. Хоч можу з тебе пух висунути.
О, це ти? Ха-ха. Я вже було думав, що ти не встигнеш прибути.
Де Фіона?
Не бійся, і вона, і всі в безпеці. Поки що. О, так! Зараз угадаю. Артур. Чи Арті, скорочено. Хлопець мав би стати новим королем Закрайсвіття. Це не гідно. Не хитайся, щоб не забризкати все юшкою.
Стій, прекрасний! Я перед тобою це одержав, що хотів. Не про нього мова зараз.
Тоді про кого? Я маю бути королем, так?
Якщо чесно, ти не був перший у черзі на трон. Ясно? Я був.
Ти ж казав, що король просив про мене персонально.
Трохи не так.
Що це має означати?
Слухай, я сказав усе, що мав сказати, ясно? Я не годжуся до цієї роботи. Я захотів знайти дурника замість себе. А ти якраз підходив.
От і весь компот.
Ти мене дурив весь час.
Ти на льоту ловиш, Кет. Мабуть, не такий невдаха, як я думав.
Знаєш, ще хвилину тому я вірив, що ти...
Що? Що він дбає про тебе?
Він людожер.
Чого ти сподівався? Ти таки маєш підхід до дітей, Шрек.
This is not what the wrong time. These boys it's a song run. And I got no excuse. Is that alright? Yeah. Alright with you?
Якби ми зосталися на місці, як я казала, то зараз би пили чай з чашечок у формі серця.
У формі серця.
І їли запіканку з горобинкою.
Горобинка.
Заткнись, попелюшка.
Ага, заткнись. Ні, ти заткнись.
Ха, а ти сюди не лізь. Хіба є різниця, хто в королівстві начальник? А вже ж, вам не має бути однаково.
Ей, ей! О, я запам'ятав твій номер, бляха!
Віслюк?
Принцеса!
Кіт?
Даруйте, принцесо, але я кіт, ув'язнений у цім огиднім тілі.
А я тут!
Та як це?
Знаю, знаю, усе трохи заплуталося. Та якщо коротко, ми ходили в школу, і корабель розбився, і нас бубух-бабах один чарівник.
Ох, ви бідолашечки такі.
Я не доганяю.
Кіт перетворився на коника, що пахне ногами. Що не ясно?
О, хто там? Де Шрек?
Прекрасний схопив принцесу і збирається вбити Шрека перед усім королівством.
Всім увага. Треба думати, що робити. Твоя правда. Дами стали в пози. Що ви робите?
Чекаємо рятунку.
Ви Мене розігруєте. А що ми повинні робити? Нас чотири. Тобто три круті принцеси, дві циркові потвори, вагітна людожерка і стара жінка.
Даруйте. Стара жінка йде навкруги.
Мамо,
Ти ж і так знала, що бойовий дух успадкувала не від батька, чи я?
Даруйте. Здається, є ще один мур.
Ще одна весна у літа відійшла.
Краще ляж, полеж. Так, дівчата, відтепер доведеться брати справу у свої руки.
Фу, вона лівчики. Фу. Та що лівчики?
Театр у прекрасному павільйоні представляє постанову. Приємного перегляду театральних фантазій. Ей, не заносити їжі та напоїв у театр. Ти людожера. Оу, легше.
О, вибач, я перед дочкою хизувався.
А?
Узяв її з собою на роботу. Іди сюди, маленька.
Ну, в неї твоє око.
Хе-хе-хе. Це диво. У такої потвори, як я, така красуня дочка, мені головне.
Не бійтеся, він виживе, я знаю. Вже дивилися всі серії? Да. Ще я хотів знайти якусь там людину, щоб замінив, бо він не міг. Ось. Кузена. У Фіони є кузен. Ось. Він і був.
Які серйозні. Зараз буде третя серія. Всім пока. Була на каналі Білий Кіт. Всім пока.